Вітаю ще раз, Настя, і вітаю всіх наших глядачів. Так, дійсно, я зараз знаходжуся у Голосіївському районі і, власне, позаду мене якраз знаходиться той житловий комплекс, який постраждав сьогодні внаслідок ворожої атаки безпілотників. Скажу, що наразі ми можемо бачити пошкодження у кількох квартирах, а саме мені вдалося помітити пошкодження у двох квартирах, одна на четвертому, інша на шостому поверсі. Усе під будинком усіяне склом, яке зараз прибирають працівники керуючої компанії, яка обслуговує цей будинок. Ну і, власне, також подряпані автівки, які знаходилися під вікнами цього будинку. Також нам вдалося побачити москітну сітку, яка, власне, мабуть, вилетіла з того вікна, яке вибило внаслідок потрапляння ворожих уламків туди у середину квартири, адже у сітці ми можемо спостерігати отвір чималенький. Власне, мабуть, це і був той уламок, який залетів у середину в помешкання оселі. Ну і, власне, скажу, що сьогодні ми намагалися потрапити у середину житлового комплексу, аби спробувати поспілкуватися з власниками постраждалих квартир. Однак охорона житлового комплексу не дозволяє нам знімати без дозволу керуючої компанії. В свою чергу ми намагалися зв'язатися з керуючою компанією, однак слухавки ніхто не підіймає. Але отут під будинком, звичайно, дуже багато місцевих мешканців, які виходять вранці на роботу чи по своїх справах. А тому ми поцікавилися у людей, які мешкають у цьому комплексі, що чули і бачили вони цієї ночі, які їхні враження, що переживали сьогодні. Тож прошу пряму мову, будь ласка, послухаємо їх.
Як і останні скільки, 3 чи 4 дні, кожен ранок чи кожна ніч обстріли Рашистської Федерації. Все стандартно, на жаль.
Які пошкодження тут у вас на районі, що бачили, чи можливо?
Та що вікна повилітали, а так наче все нормально. У мене товариш живе в цьому домі, якщо вроде, начебто все в порядку.
Нічого не бачили, чули десь в 4 ранку, в 4:15, мабуть. Я живу на першому поверсі, прокинувся від того, що був дуже сильний взрыв, щось така вспышка ярка, і як будто, знаєте, фейерверк, як будто три таких взрыва поспіль. І вибігли на вулицю, не знали, що чекати, дивилися, начебто нічого не було, ну, багато людей попрокидалося.
Дуже гучні були постріли і звуки таких ще не було. І ми так подумали, що щось дуже близько ну, вибухнуло, було збито. А це вранці прокидаємось, бачимо тут трошки скло.
Ну, як ви можете чути, дійсно неспокійною була сьогоднішня ніч для мешканців Голосіївського району, а також і двох інших районів міста, у яких упали уламки. Власне, маємо пошкодження у Деснянському районі міста та у Дніпровському районі міста теж зафіксували їх падіння. Ну і ми зараз з оператором вирушимо туди ще як мінімум за двома адресами, аби перевірити, що зараз там, чи немає постраждалих, чи немає пошкоджень. А на цьому у мене все. Повертаю слово до студії.
Юлю, дякуємо тобі. Нагадаю глядачам, що на зв'язку зі студією була наша журналістка Юлія Махових, розповіла про те, які наслідки падіння уламків ворожих БПЛА в Голосіївському районі. І Юля тепер вирушає далі на лівий берег столиці, у Деснянський та у Дніпровський райони. Знаємо, що там є теж наслідки падіння уламків шахедів, і вже в наступній годині чекатимемо від неї інформацію звідти.